Сьогодні ми з вами розпочнемо приготування нової начинки для торта малиновий баунті. Це буде неповторне поєднання шоколаду, малини та кокосу. Та в першу чергу ми з вами приготуємо шоколадний кокосовий бісквіт. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Не втомлююся повторювати, як мені подобається готувати заварний бісквіт. Наприклад, американський бісквіт на гарячому молоці можна віднести до заварних бісквітів. І цей шоколадний кокосовий бісквіт ми з вами приготуємо заварним методом. Зазвичай для приготування бісквіту використовую яйця категорії С нуль. Цей раз використовую яйця категорії С один, але повибирала яйця найбільші серед тих, які в мене були. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Тож я дістала їх з холодильника десь за дві години до приготування. Вбиваю діжу міксера чотири яйця, і вони в мене заважили двісті шістнадцять грам. До яєць відважую потрібну кількість цукру. Краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор першої категорії. Якщо вам цікаво, який я використовую цукор для приготування бісквіту, пишіть в коментарях. Для концентрації смаку додаю дрібку солі. Цей бісквіт можна приготувати і ручним міксером, але я, як зазвичай, хочу скористатись своїм кухонним помічником. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум десять хвилин. В цей момент я зазвичай вмикаю свою духовку на сто сімдесят градусів, і поки я приготую тісто для бісквіту, вона якраз встигне добре розігрітися. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для початку просію потрібну кількість борошна. На сито відважу відразу всю потрібну кількість какао. Та ще додаю трішечки кукурудзяного крохмалю. Взагалі, спочатку планувала використовувати у приготуванні цього бісквіту сорок грам какао, але в останній момент я собі вирішила, що краще цей бісквіт буде менш шоколадний, для того, щоб в ньому краще відчувався кокос. Саме тому десять грам какао в останній момент я замінила на кукурудзяний крохмаль. Але все ж какао використовую алкалізоване. Також сюди ж додаю розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую самотужки і від зберігання він трішечки збивається в грудочки. Але незважаючи на це, він гарно виконує свою роботу. Та тепер все разом просію до борошна. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішую все між собою вінчиком до однорідності. Наступне, що ми з вами зробимо, це підготуємо рідкі інгредієнти. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока.
До молока додаю вершкове масло та сюди ж відважую потрібну кількість кокосової пасти. Температура всіх цих інгредієнтів не важлива, все це може бути щойно з холодильника, тому що зараз молоко, масло та кокосову пасту ми будемо нагрівати. Отже, ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та доводжу молочну масу до кипіння. Також за цей час, поки збиваються яйця з цукром, зазвичай встигаю ще підготувати форму, в якій буду випікати бісквіт. В моєму випадку це металічне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Одну сторону кільця щільно обгортаю фольгою. Також своє кільце я ставлю на невеличку дечку, для того, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилося у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Пройшов час, та мої яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Насадку вінчик міняю на насадку лопатка та додаю до збитих яєць третину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаю до тіста третину гарячого кокосового молока. Робить мій міксер буквально декілька обертів та вимикає його. Додаю до тіста другу третину сухих інгредієнтів та трішки допомагаю міксеру лопаткою. Піднімаю нерозмішане тісто з дна діжи. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаю другу третину гарячих рідких інгредієнтів. Робить мій міксер буквально декілька обертів та додаю до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та виливаю все гаряче молоко, що залишилось в ковшику. Довго перемішувати тісто міксером не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Тісто вийшло дуже ароматне, воно дуже ніжне та повітряне і гарно тримає свою форму. Готове тісто переношу в уже підготовлену форму. По звичці обгортаю кільце з тістом мокрим рушничком. Зазвичай шоколадні бісквіти я накриваю перед випіканням фольгою, але в мене неочікувано закінчилась фольга, тому я вирішила прикрити форму хоча б шматочком пергаменту. Це все робиться для того, щоб бісквіт рівномірно ріс під час випікання. Він буде рівненьким, а не з вулканчиком посередині. Та тепер ставлю свою форму з тістом у вже розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Десь на сороковій хвилині випікання я пергамент з форми забрала. Та загальний час випікання бісквіту в моїй духовці п'ятдесят хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Кільце з бісквітом я перевертаю вверх дном на решітку та відразу знімаю з бісквіта фольгу. Та ось так залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Бісквіт вийшов дуже високий, і мене це дуже радує, адже для нової начинки для торта нам потрібно розрізати цей бісквіт аж на п'ять коржів. Та тепер обгортаю бісквіт харчовою плівкою та кладу свій бісквіт в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Та продовжила з ним працювати вже на наступний день. І цей крок є обов'язковий, його ніяк не оминути, адже саме після охолодження бісквіт стає менш крихким і його легше розрізати на коржі. І взагалі я думаю, що це дуже зручно, адже таким чином можна рівномірно розподілити приготування торта на декілька днів, і це значно полегшує процес приготування. Бісквіт можна приготувати заздалегідь, і він може зберігатися в холодильнику до тижня, і від цього він стає ще смачнішим. Розрізаю бісквіт з допомогою кришечки висотою півтора сантиметра та гострого ножа. Спираючись ножем на кришечку, я надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Дуже мені подобається, який вийшов бісквіт всередині. Він вийшов дуже ніжний та дрібнопористий, а також він вийшов в міру вологий. Взагалі цей шоколадний бісквіт я приготувала на основі рецепту кокосового бісквіту, який у мене вже є на каналі. Це звичайний заварний кокосовий бісквіт, але з додаванням кокосової пасти. І посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. І цей бісквіт готується на чотири яйця. І якщо я його випікаю у формі діаметром вісімнадцять сантиметрів, цей бісквіт виростає на всю висоту металічного кільця, а це десять сантиметрів. Зазвичай такий бісквіт розрізаю на чотири коржа товщиною два сантиметри. І в мене з цього бісквіта ще залишається шапочка, яку зазвичай з'їдають мої діти. Тож, коли я роздумувала над тим, який же мені бісквіт приготувати для нової начинки для торта, де потрібно п'ять шоколадних кокосових бісквітних коржів, я відразу пригадала саме за заварний кокосовий бісквіт на чотири яйця. Тільки для себе я тоді задумала, що зможу розрізати такий бісквіт на трішки тонші коржі, але їх буде п'ять. З цього бісквіту мені теж вдалося зрізати невеличку шапочку. І ось так виглядають мої п'ять бісквітних шоколадних кокосових коржів. Вони трішки тонші, ніж зазвичай, але вони рівненькі, ніжні та дрібнопористі.
Я задоволена своїм результатом. Ну а в наступному відео ми приготуємо з цим бісквітом нову начинку з дуже цікавим поєднанням малина, кокос та шоколад. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропускати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Не забудьте також поставити вподобайку, адже це дуже допоможе Ютубу у просуванні відео. І тоді більше людей зможе приготувати такий вдалий шоколадний кокосовий бісквіт. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!